Зараз проводимо антицелюлітний масаж. Основна ціль – це покращити циркуляцію рідини в тканинах та обмін речовин. Тому що основна причина целюліту – це застій рідини в клітинах із-за порушення мікроциркуляції. Причин може бути декілька, це і генетичний фактор, і гормональний, плюс харчування та малорухливий спосіб життя. Всі ці причини вони сприяють тому, що жирова клітина починає збільшуватись, починає в себе вбирати рідину і з'єднується з сполучною тканиною. Після цього починає з'являтися на шкірі підшкірно-жировій клітковини такі бугорки. Це свідчить про те, що вже є застійні явища. Є 4 ступені. При першому ступені це тільки на клітинному рівні, воно ще візуально непомітно, воно ще відбуваються зміни тільки в клітинах, в підшкірно-жировій клітковині. На другому ступені вже починається, є деякі невеликі зовнішні прояви, але вони ще не турбують. Третій ступінь – це коли починається вже явна видимість дряблості шкіри, видимість бугорків, так називаємо апельсинові корки. І четверта ступінь – це вже можна вважати як хвороба, тому що тоді вже втягуються і судини в цей процес, шкіра сама на дотик більш холодна, може бути посиніння, яке це вже може потребувати і медикаментозного лікування. Тобто може бути естетична, такий косметичний дефект вважатися, а може вважатися і хворобою. Дивлячись від ступеня, тоді вже вибирається лікування. При першій, другій, навіть при третьому ступені, то можна ще боротися. Масаж, фізична активність, правильне харчування, а це основне фізична активність і правильне харчування. Якщо не буде достатньо рухливості, не буде нормального харчування, не обов'язково діяти, просто раціональне харчування, то тоді ніякі ні косметологічні, масажні процедури не поможуть. На деякий час можуть убрати, трошки підтягнути тонус шкіри, а потім все рівно вернеться назад. Тобто основне це правильне харчування та рухлива активність. Не болить зараз?
Можуть бути больові відчуття, тому що масаж проводиться інтенсивно для того, щоб покращити рух крові, щоб проробити глибокі тканини. І велика увага приділяється лімфодренажу, тому що основна причина – це застій лімфи. Робиться по ходу лімфатичних судин, тому що в лімфатичних судинах там є клапани, вони, якщо робити не в сторону лімфатичних вузлів, то воно ніякого ефекту не дасть. Ось зараз воно лімфодренаж. Практично весь антицелюлітний масаж чередується розминання, інтенсивне розтирання для того, щоб пішов приток крові, щоб покращились обмінні процеси в тканинах, щоб трофіка тканин покращилась, живлення тканин покращилось. Чередується з вижиманням, з таким з лімфодренажом. Хороший результат дає, якщо робити медовий масаж, антицелюлітний мед. По-перше, дуже добре живить шкіру. По-друге, він посилює оце самі рухи від масажу, посилює дію цих прийомів масажних. І по-третє, він витягує сам себе. Дуже часто після масажу навіть видно, мед стає таким сірим. Ну, це може бути і верхній слой шкіри, епідерміс знімається, і плюс, що можливо, що от ці токсини вони теж витягують шкіру. Нормально? Вітаю кожу.
Саме приятніше?